Доброго дня, шановні учасники нашого заходу. Сьогодні наш захід присвячений Дню боротьби з раком молочної залози. двадцятого жовтня проводиться Всесвітній та Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Мета проведення цього дня – привернути увагу світової спільноти до проблем ранньої діагностики та лікування цієї недуги. За даними ВООЗ, рак молочної залози є найпоширенішим раковим захворюванням серед жінок як в розвинених, так і в країнах, що розвиваються.
Рак молочної залози – це злоякісна пухлина залозистої тканини молочної залози. Симптоми, що дають підстави запідозрити рак молочної залози: прозорі або кров'янисті виділення з грудей, втягнення соска у зв'язку з проростанням пухлини у шкіру, зміна кольору або структури шкіри грудей, набряк, збільшення або зменшення розмірів, ущільнення або новоутворення у молочних залозах, ерозії, кірочки, лусочки, виразки в зоні соска, ареоли, збільшення пахвових або надключичних. Рак молочної залози посідає перше місце у загальній структурі злоякісних пухлин серед жінок. Щорічно в Україні реєструється понад шість тисяч нових випадків захворювання. З них двадцять чотири відсотки складають жінки репродуктивного віку. Одним із лікарів, до кого може звернутися пацієнтка з підозрілими утвореннями в молочній залозі під час самоогляду, це акушер-гінеколог. Симптоми і перші ознаки раку молочної залози: безболісне щільне утворення в молочній залозі, зміна форми молочної залози, зморщування або втягнення шкіри грудей, відчуття дискомфорту або біль в одній із молочних залоз, ущільнення або припухлість на соску, а також його втягнення, кров'янисті виділення із сосків, збільшення лімфатичних вузлів під пахвою з одного боку.
Фактори ризику, на які не можна повпливати – це вік, генетична схильність, доброякісні передракові захворювання молочної залози, рак молочної залози в анамнезі, щільність молочної залози, опромінення грудної клітки в анамнезі та менструальний анамнез. Фактори ризику, на які можна повпливати – ожиріння, цукровий діабет другого типу, нераціональна дієта та дефіцит вітаміну Д, стероїдні гормони, в тому числі тривале застосування гормональних контрацептивів, зловживання алкоголем, тютюнопаління, нічний режим роботи та недостатня фізична активність.
Самообстеження молочної залози включає в себе один раз на місяць, два-три дні після менструації обстежувати груди та підпахвову ділянку, використовувати пальці, змащені гелем для душу. Спочатку пальцями проводимо вгору вниз, потім концентрично, далі по колу. Також, також визначаємо наявність ущільнень новоутворень, зміну кольору та будову шкіри, деформацію соска, зміни кольору та виділення з нього. Як попередити хворобу? Раз в місяць з п'ятнадцяти років самостійно обстежувати груди. Раз в два роки робити У З Д молочних залоз, після сорока робити мамографію. Обов'язково інформувати лікаря про негативну спадковість щодо раку молочної залози при її наявності. Не відкладати народження дитини до тридцяти п'яти років. Годувати груддю дитину не менше дев'яти місяців. Коригувати стресові стани, відмовитись від паління та зловживання алкоголем.
Ви у зоні ризику, якщо у вашій родині у когось був рак грудної залози, ризик збільшується у два-три рази. У вас рано почалось статеве дозрівання. У вас пізно розпочалась менопауза. У вас пі-, ви пізно народили першу дитину або не годували її грудьми. Користуєтесь протизаплідними пігулками, проходили курс замісної гормональної терапії, зловживаєте алкоголем, маєте надмірну вагу, страждаєте ожирінням. Заходи, які допоможуть знизити ризик розвитку раку молочної залози. Грудне годування. Доведено позитивний вплив грудного годування на організм жінки. Правильне збалансоване харчування. Рекомендується вживати більше фруктів і овочів, цільнозернових продуктів, бобових і горіхів, маслинової олії та риби. Фізична активність протягом тридцяти хвилин в день п'ять разів на тиждень. Відмова від куріння і надмірного вживання алкоголю. Виключення впливу прямих сонячних променів. Необхідно пам'ятати про це, виходячи на пляж або перебуваючи в солярії. У разі будь-яких змін в молочних залозах необхідно негайно звертатися до лікаря. Профілактика. Для запобігання раку молочної залози важливо дотримуватися здорового способу життя. Відмовтесь від куріння, алкоголю, регулярно займайтесь фізичною активністю і підтримуйте нормальну масу тіла, а також вчасно проходити огляд лікаря, мамолога, не рідше одного разу один на два роки.
Жінка старше п'ятдесяти років що, що два роки здійснювати мамографічні обстеження. Також усім жінкам старше двадцяти років варто щомісяця самостійно обстежувати молочні залози. У разі будь-яких змін у молочних залозах негайно зверніться до свого лікаря. За даними ВООЗ, двадцять один відсоток усіх випадків смерті від раку молочної залози у світі спричинено вживанням алкоголю, зайвою вагою і ожирінням, а також фізичною інертністю. Проконсультуйтесь зі своїм лікарем щодо того, як часто вам потрібні профілактичні огляди. Це залежить від вашого віку та факторів ризику, які можуть вплинути на розвиток раку. Рак молочної залози на ранніх стадіях перший і другий має безсимптомний перебіг і не завдає болю. Привернути увагу мають дуже хворобливі місячні і болі в молочних залозах.
Запорука міцного здоров'я – вчасно проходити всі регулярні обстеження та дбати про свій організм. Дякуємо за увагу.